Так, от зараз зніму, от приложив, вмикаю. О, як тріщить. 536 мікрорентген на годину. Тріск отакий. Ця зірочка справа у верхньому куту на дисплеї тупо постійно світиться, бо тріщить постійно. Ця зірочка світиться постійно в правому верхньому кутку. Це на клацання. 550 мікрорентген стабільно і не падає. Це самі злі з усіх у світі, крім Хейсі Marigold Twist. От. От забираю. Замовк. Замовк. Підношу. Забираю. Замовк. Все, падають фокуси, от впали. Підносимо. Я не попав там. По центру треба, я не попав. Треба. Мені не видно, тримаю телефон, треба отак проложити тупо по центру, прижати пальці і тоді вже вмикати. І то я тут не считав, скільки їх штук. Чим більше штук брати, тим потужніше буде фонити. Ну, 120 штук нормально, так буде прилічно, так сказати. Якщо взяти 1000 штук, то буде ще сильніше. Набагато.